Чиста дошка у системі для користування електронними підручниками видавництва «Ранок». Заходимо на сайт U A Easy Digital, авторизуючись на платформі. Відкриваємо підручник та у правій частині екрану знаходимо інструмент з назвою «Дошка». На дошці ми бачимо панель інструментів. Розглянемо їх. Сітка. Ми можемо встановити собі різні варіанти сітки, які схожі на лінію або клітинки у зошиті. Лінії звичайні та з допоміжними лініями. Вибравши один з варіантів лінії, ми можемо задати їй такі параметри, як висота ліній, прозорість або видимість. Клітини прямокутні або квадратні. Вибравши один з варіантів клітинок, ми зможемо задати їй такі параметри, як висота клітин, прозорість або видимість. Лінії для нотних зошитів. Обравши такі лінії, ми можемо також задати їм висоту, прозорість або видимість. Якщо потрібно стерти сітку, натискаємо на іконку із зображенням дошки. Всі обрані лінії зникнуть, та дошка стане білою. Наступним на панелі є інструмент для малювання – олівець. Йому можна встановити товщину лінії та насиченість кольору малювання. Фломастер. Також можна вибрати товщину лінії та насиченість кольору. Пензель. Можна змінити товщину пензля, прозорість або видимість. Заливка дає можливість робити об'єкти кольоровими в один клік. Також можна зробити кольоровим фон дошки. Заливці можна задати лише один параметр, а саме насиченість кольору. Наступним інструментом є гумка для стирання намальованих об'єктів. У параметрах їй можна задати діаметр. Якщо вам необхідно видалити всі нанесені вами об'єкти на дошку, натисніть на інструмент урни. Так всі об'єкти, які ви додавали, будуть видалені з дошки. Наступними інструментами є геометричні фігури. Лінія.
Їй можна встановити товщину та насиченість кольору. Трикутник. Тут також можна встановити товщину лінії та насиченість кольору. Щоб намалювати рівносторонній трикутник, затисніть у процесі малювання комбінацію клавіш Shift-Alt. Коло. Товщину лінії та насиченість кольору можна змінювати. Щоб намалювати рівне коло, а не еліпс, затисніть у процесі малювання комбінацію клавіш Shift і Alt. Прямокутник. Йому можна встановити товщину лінії та насиченість кольору намальованої лінії. Щоб намалювати прямокутник з рівними сторонами, тобто квадрат, затисніть комбінацію клавіш Shift і Alt у момент малювання. Ще одним інструментом є стрілка. На дошці можна вибрати інструмент для написання тексту, встановити розмір шрифту та насиченість. Щоб змінити вже написаний текст, необхідно навести на нього курсор та вибрати інструмент «Текст». Підбір кольору є наступним інструментом, який можна обрати з основної чи розширеної додаткової палітри. Щоб закрити дошку, натисніть на хрестик в панелі інструментів. Все, що ви нанесли на дошку, буде збережено і відтворено при наступному її відкритті.